Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із 26-річним Назарієм Орловським.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Назарій народився та виріс у Здолбунові. Після закінчення школи здобув фах механіка, працював в автомайстерні, займався ремонтом транспортних засобів, був добрим, щирим та життєрадісним. Таким воїна запам'ятали рідні та друзі.
В нього багато ще братів і сестер. Є молодші сестри ще, і зараз мама ще, Люда є.
Мама жива.
Я не знаю, чи приїде вона, чи знає. Ну і багато хто там. Оля є, Аліна, сестра, Юра теж військовий брат. Хто там, Іван теж військовий. Ну, багато хто.
До лав Збройних сил України Назарій добровільно приєднався на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, 26-річний солдат загинув 4 жовтня цього року внаслідок отриманих поранень на Лиманському напрямку Донецької області. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове обласного центру. Вічна пам'ять та слава українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.